Перший раз в житті як художник захотів мати картину іншого художника в себе вдома. Все, крапка. І це то, що мені однозначно сподобалось, це перше. Друге, це було на той момент мені доступно. І я вирішив, що так, мені близько по духу, мені близько по віку. Це моє. Я придбав, да, Влада Костирко, чим дуже пишаюсь. Це я придбав в галереї я. Приїжджав куратор галереї, не Гудима, а інший, я зараз не згадаю, як його звати, мені стидно. У мене дуже погана пам'ять на імена. І Костирко в нас виставлявся в Бункер-музі. Я прийшов, побачив, мені дуже сподобалися ці офорти. Форти, ліногравюри. От, можете подивитися зблизьку, закохана в бандуру, Flower Power. Flower Power — це взагалі мені близько, тому що хіпували в свій час. І Костирко провокатор. І це то, що мені в ньому подобається, як художник.